Свої вироби народні умільці представили на виставці в Українському домі. На рукотворну красу приїхали подивитись представники двадцяти іноземних посольств.
Популяризація різноманіття української культури і е, допомога українським митцям розширити ринки збуту власної продукції. На сьогодні це є нагальна потреба.
На цю виставку привело ну, бажання познайомитися. Все ж таки я, я українка і дуже цікавлюся цими речами, те, що робить наш народ.
Молоді дизайнери мали змогу уперше представити свої колекції широкому загалу, а народні умільці привезли українські вишиванки, кераміку, вироби із соломи та предмети декору, виконані у техніці декупаж.
Вот эта тарелка выполнена на яичной скорлупе. То есть яичную скорлупу э, моем, хорошо очищаем от пленочек, потом клеим на клей П В А, даем это все высохнуть, грунтуем и сверху клеим салфетку. Салфетки клеится верхний слой, ну как бы остальными уже слоями можно пользоваться. И защищаем все хорошо лаком.
А ця майстриня петриківського розпису родом із батьківщини відомого на увесь світ прикладного мистецтва. Каже, створювати таку красу неважко, треба лише необхідні фарби класти у потрібне місце. Секрет простий, але дієвий. Біля її ятки найбільше глядачів.
Це дійсно візитна картка нашої України, тому що українці дуже оптимістичні люди. Вони завжди жартують над своїми клопотами і бідами.
Насолодитися витворами народного мистецтва шанувальники зможуть іще упродовж трьох днів. Виставка триватиме до двадцять шостого листопада. Вхід вільний.